Вопрос. Гривны.
Как все равно.
Все, да, не, не принципиально.
Хоть
Все, хорошо.
Хоть тугриками, мне все это все равно. Как вам удобно, девушка?
Це відео від НАБУ. Знаю, когось розгледіти важко, але в кадрі Сергій Кузьміних, депутат від «Слуги народу». Це йому на відео байдуже гривні чи тугрики. За версією детективів, він допоміг одній приватній компанії виграти на тендері і продати лікарні на Житомирщині апарати У З Д. За це попросив йому віддячити. Захотів тридцять відсотків від угоди. У гривнях це п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч. Гроші нардеп отримав вже під запис НАБУ. Ця історія почалася восени дві тисячі двадцять першого, а восени дві тисячі двадцять другого Кузьміних знову вирішує важливі питання. І вони теж стосуються здоров'я українців. Привіт! Я Марія Землянська і це Bihus Info. І зараз я поясню, чого ми взагалі згадали про нардепа Кузьміних, здоров'я українців і тугрики чи то гривні. У травні Верховна Рада внесла зміни до закону про ліки. Зміни мають гучну назву – обмеження обігу лікарських засобів, виробництво яких розташовано на території Росії або Білорусі. Звучить же круто, правда? Менше грошей на агресора, менше нових ракет. І от у жовтні почалися перші заборони. Під табу потрапили тридцять п'ять препаратів від угорської компанії. Я навіть не згадуватиму її назву, бо справа не конкретно у ній, а у самому підході до заборони. Адже ці тридцять п'ять кенсельнутих препаратів насправді не виробляються ані в Росії, ані в Білорусі.
Скільки з них насправді вироблені в Росії і Білорусі? А я вам скажу: нуль.
Першими на сполох почали бити активісти та антикорупціонери. НАЗК навіть ціле дослідження провело. Проблема у тому, що по факту в Україні почали забороняти закордонні препарати, але принципи, кого забороняти, а кого ні, незрозумілі і непрозорі. Підставою стали дуже розмиті формулювання закону. Цей змінений закон ніби має позбавити нас російського впливу, а в реальності комісія на його підставі забороняє препарати, які насправді вироблені зовсім не в Росії. Причому одні забороняє, а інші їхні аналоги – ні. Одразу зазначу, ми обома руками за заборону усього, що має хоч якийсь стосунок до країни-агресора. Але нюанс у тому, що ті, хто забороняв, жодним чином не пояснили, про який стосунок препаратів до Р Ф йдеться. На сайті МОЗ просто написали: через те, що виробляється за участі суб'єкта господарювання, розташованого на території Р Ф. Але що це за суб'єкт і яка його роль у виробництві конкретно цих препаратів?
Про це в новині ні слова. Натомість у листі самої компанії до МОЗ чітко акцентовано, що вона не здійснює продаж будь-яких лікарських засобів в Україні, що або виробляються на території Росії, або у виробництві яких бере участь будь-який суб'єкт господарювання на території Р Ф. Тому все це нагадує більше схему для заробітку тих, хто приймає рішення, ніж ефективний інструмент залишити Росію без грошей. Усі аргументи, чому закон, принаймні у такому вигляді, як зараз, більше може нашкодити нам, аніж росіянам, від активістів та антикорупціонерів ви можете послухати за посиланням на екрані. Там і про те, що пацієнти ризикують залишитися без ліків, і про потенційну монополію на ринку, і про можливе падіння якості, і про штучне усунення конкурентів, і, як наслідок, підвищення цін. І отут хочу вам подякувати за те, що ви нас дивитесь, за ваші лайки та коментарі. І запрошую тих, хто ще не підписався, підписатися на наш канал, ну, щоб нічого не пропускати. Кнопочка під відео.
Було би доцільно в такому випадку за цими критеріями оцінити абсолютно всі компанії, всі препарати і тоді вже зробити висновок відразу по всім компаніям. Тому, тому що зараз а, такі, а, такий процес, він дає можливість для зловживань, для виключення одних компаній, що дає можливість іншим компаніям ще довгий час перебувати на ринку України.
Тож, хто приймає ці таємничі рішення? Вирішує, кому йти, а кому лишитися, спеціальна комісія, створена при МОЗ. І, як ви вже могли зрозуміти, нардеп Кузьміних, той, що хоч тугриками готовий брати відкати, один з її членів. Але почнімо не з самої комісії, а з людини, яка курує цю ініціативу і за чиїм підписом надходять листи до представників фармбізнесу.
Тут ідейним натхненником став пан Олексій Соловйов.
Тож, знайомтесь, це той самий Олексій Соловйов. Зараз він заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони. А до того багато, багато років працював у системі МОЗ. Спочатку кілька років був директором державного підприємства «Український медичний центр сертифікації». З дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий керівником Державної служби лікарських засобів і виробів медичного призначення Державної інспекції з контролю якості лікарських засобів, головним державним інспектором з контролю якості лікарських засобів Державної служби України з лікарських препаратів і контролю за наркотиками Державної служби України з лікарських засобів. У дві тисячі тринадцятому, коли Соловйов очолював Держлікслужбу, активісти і антикорупційники теж били на сполох. Тоді іноземних виробників ліків хотіли змусити проходити додаткову перевірку усіх їхніх препаратів, які вони хочуть продавати в Україні. Взагалі, Якість іноземних ліків і тоді перевірялася, і навіть не один раз. Спочатку сам виробник замовляє клінічні дослідження, потім спеціальна організація по стандартах для фармацевтів перевіряє обладнання і процес виробництва. Перед завезенням в Україну ліки перевірялися в лабораторіях Державного експертного фармакологічного центру. Плюс кожна партія проходила окрему перевірку на якість в Державній лікарській службі. То для чого ще були потрібні перевірки? А для чого чиновники взагалі запроваджують додаткові перевірки? Сама ліцензія на продаж ліків коштувала вісімсот гривень, але кожну серію ліків імпортер мав ще раз додатково перевірити за власні гроші. Кожна лабораторна перевірка окремого препарату на якість та безпеку на той час від восьми до сорока тисяч гривень, в залежності від складності препарату. Тож, кому це було вигідно? Лабораторіям. Ледь не забула. До роботи на Держлікслужбі ще на початку двотисячних Соловйов керував компанією «Екрос Україна». Тоді це було київське представництво російської групи компаній «Екрос». І знаєте, на чому воно спеціалізувалося? На продажі усього, що потрібно для лабораторій, починаючи з обладнання та меблів і закінчуючи посудом та хімічними реагентами. Ммм, який цікавий збіг. Але то було давно. Ідею щодо додаткової перевірки вдалося згорнути, так і не втіливши в життя. Та й самої фірми по обладнанню для лабораторій вже немає. Ну і бізнес у Соловйова змінився. У дві тисячі шістнадцятому він разом з партнерами створили фірму «Пікфарм». Компанія має основний вид діяльності – виробництво основних фармацевтичних продуктів. Щоправда, під призначення в ер ен бе о Соловйов вийшов зі складу співзасновників. Ще в дві тисячі двадцятому декларував понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень як повернення фінансової допомоги від цієї компанії. Я, звісно, вірю і в долю, і в збіги, але, come on, не вийшло заробити з лабораторіями, то спробуємо заробити на ліках. Але пішли далі. Комісія і її член – слуга Кузьміних. Окрім епізоду від НАБУ, він засвітився ще в одній історії. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках Міжнародний благодійний фонд братів Кузьміних отримували благодійну допомогу від фонду родини Загорій. У звіті благодійників зазначено, що гроші пішли на розбудову реабілітаційних центрів для ветеранів АТО, але бентежить інше. Гліб Загорій – власник фармбізнесу, голова директорів фармацевтичної фірми «Дарниця». Юрій Заславський – ще один нардеп від «Слуги народу» і паралельно член комісії. До депутатства мав медичний бізнес, продавав ліки. З бізнесу вийшов, але там лишилася його дружина Іванна. Вона власниця фірми «Медкомплект УА», основний вид діяльності якої – Оптова торгівля фармацевтичними товарами. А ще у Заславського є аптеки у Хмельницькому. Принаймні їх він вказував у останніх доступних деклараціях. Олександр Комаріда – перший заступник міністра охорони здоров'я. У МОЗі з дві тисячі вісімнадцятого року, а на цій посаді з вересня двадцять першого. Встиг попрацювати і в Державній службі України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Мама і тато Комаріди – бізнесмени, фармацевтичні, мають аптеки на Вінниччині. Тарас Лясковський в МОЗі з дві тисячі десятого, у дві тисячі шістнадцятому потрапив у ЗМІ. Тоді він вказав в декларації, що купив квартиру у Києві за сорок три тисячі гривень. На той час це десь п'ять тисяч доларів. Пощастило, а що тут ще скажеш? Усього у комісії, що вирішує долю ліків, двадцять три людини. Жодного медика. Крім нардепів та службовців різного рівня, два представника громадськості. Наостанок я, чесно кажучи, навіть не знаю, що сказати. Але точно знаю, що Росія – це зло, і ми маємо робити усе, щоб воно якнайшвидше зникло. Але, з іншого боку, подібні ініціативи дуже нагадують не спроби подолати ворога, а чергову схему для заробітку. А бекграунд людей, які мають втілювати їх у життя, ще й закріплюють цю підозру.